Якщо пукнути в дерево, це не змінить ситуації, заявив прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо в інтерв'ю телеканалу JOJ24. Так глава словацького уряду поглузував зі словаків, які вперше віддали за нього голоси ще 2006 року, та знецінив їхні зусилля у зборі коштів на снаряди для України. Докладніше далі. Скандальний політик використав чеський вислів «прти до стромовки», який українською можна передати більш пристойним словосполученням «крапля в морі». Він висловив упевненість, що ані зібрані словаками гроші, ані виділені США понад 60 мільярдів доларів допомоги, ані десятки мільярдів євро від Європи нічого не змінять у воєнній ситуації. І це ще не все. Словак, по суті, звинуватив українську владу у розкраданні військової допомоги країн Заходу. На думку Фіцо, громадяни його країни мають вкладати кошти у збір для лікування співвітчизників, які потерпають від онкологічних захворювань, а не у боєприпаси для України. Нагадаємо, Роберт Фіцо, який підтримує дружні стосунки з Кремлем, неодноразово заявляв, що Росія ніколи не поверне Україні анексований Крим та не піде з Донецької та Луганської областей, а членство України у НАТО може спровокувати глобальний конфлікт. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.